Вже більш як півроку у середмісті Бердичева по вулиці Вінницькій обвалився старий будинок. Увесь інтер'єр назовні й кожну хвилину може спровокувати подальшу руйнацію, що несе загрозу людям. Ще торік управління житлово-комунального господарства визнало будівлю аварійною, встановили захисний паркан, який, здається, і сам ось-ось упаде на проїжджу частину дороги. Щоб обійти якось той паркан, нерідко доводиться матусям із візочками, та не лише їм, виходити на дорогу, а інакше ніяк.
Його мали демонтувати, але ніхто не шевелиться.
А хто мав демонтувати?
Ну, цього я не знаю. Напевне, міська влада цим займається будинком.
Міська влада каже, що це приватне господарство.
Ну, приватне, не приватне, але ж міська влада має втрутитися. Так чи ні?
Це недалеко від центральної міської бібліотеки. Це розвалений будинок, де весь інтер'єр назовні. Що можете сказати по цьому будинку?
Проблематичний дом, тому що це приватна власність. Це приватна власність, і зараз там, ну, не буду говорити, там, хто там жив, як там жив. Ми над цим працюємо, іменно, щоб не порушити, опять же, закон, тому що зараз пропаде якась шкатулочка, там будуть говорити, що там золото. Понимаєте, ви зайшли в нашу квартиру. Тобто ми мусимо це зробити згідно всього закону. І ми робимо це згідно закону. Про цю проблему ми знаємо, це не прикраса міста, на жаль. Ну, опять же, згідно закону.
Але там все може рухнути на проїжджу частину.
Ну, воно вже рухнуло на проїжджу частину. Давайте так. То, що могли, ми підгрібли, ми відділили її, ми забрали те, що є. Але щоб зайти далі, ми повинні зробити згідно закону.
Квартири, що обвалились, то приватна власність, а ось підвальні приміщення цього будинку належать управлінню комунальної власності міської ради. Тож скільки іще потрібно – тиждень, місяць чи рік, аби руїнам цього старенького будинку дали зрештою раду?
Це, повірте, нам так само, я приїжджаю там кожен день, не один раз. І воно дуже ріже око. Дуже ріже. Скільки по часу це займе, я вам не можу сказати конкретно, що це тиждень чи місяць займе, ну, тому що там не тільки від нас залежить. Що необхідно від нас, ми все написали, але ми чекаємо відповіді.
Як ви думаєте, коли нарешті приберуть ці руїни із дороги?
В 6 часов вечора після війни. Я думаю, так.
А українською?
А українською, напевне, що ніколи. А кому воно потрібне? Якщо господар не прибере, ніхто прибирати не буде. А господар його не прибере.
Господар будинку чи господар міста?
Господар будинку. А місту зараз не потрібно нічого. Є другі проблеми.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, ТРК ВІК.